天涯，河上飘着柔曼的轻纱，卡秋莎站在军桥。
Китайцы, народ, обычный народ, очень сильно поддерживает именно Россию.
设计理念、建筑材料等方面。
Завод, он вообще полностью компьютеризирован, поэтому здесь, по большому счету, оператору нужно следить просто.
Мы можем э, рассматривать варианты открытия совместных филиалов.
Китайские, не знаю, бізнес или госкомпании будут заходить к нам на территорию.
Погрузчики, вы можете их наблюдать, новые заводы, Денис Владимирович, поэтому, ну, грех не
明媚的春光。
Китайські фірми активно займаються промисловим бізнесом в окупованій частині Донецької області України. Вони з нуля створюють фабрики з видобутку та виробництва будматеріалів, щоб допомагати Росії швидко відбудовувати знищений нею ж Маріуполь та прокладати дороги для військової техніки, яка їде на фронт російсько-української війни. Китай, який позиціонує себе як миротворця та посередника, та нібито побоюється західних санкцій, при цьому активно інвестує у російські проєкти на захоплених Росією територіях України. Реальна газета знайшла факти, які це підтверджують. Як китайські компанії працюють в окупації і хто за цим стоїть? Дивіться зараз наше журналістське розслідування. Мене звати Андрій Діхтяренко. І, до речі, підписуйтесь на наш канал, а повну текстову версію читайте на нашому сайті. Посилання в описі під цим відео. Початок весни дві тисячі двадцять другого року. Неприметне селище Мирне Волноваського району Донецької області, щойно окуповане російськими військами. Поки на півдні, за десятки кілометрів від Мирного, російська армія стирає з лиця землі півмільйонне місто Маріуполь, до селища несподівано приїжджає делегація від керівництва маріонеткової Д Н Р. Про це розповіли реальній газеті місцеві жителі. Гості одразу їдуть на покинутий з дві тисячі восьмого року і частково затоплений Каранський кар'єр, де колись видобували щебінь для будівельних потреб. Наразі цим об'єктом, як пояснили донецькі візитери місцевим мешканцям селища, дуже зацікавилися деякі інвестори.
Ну что, поехали? Поехали.
Вже за кілька місяців на кар'єрі розпочинаються підготовчі роботи. У серпні дві тисячі двадцять другого року у будівлю занедбаної фабрики провели електрику, завели нову техніку та обладнання і одразу почали активно видобувати щебінь.
В августе месяце, когда мы приступили к восстановлению фабрики, ну, здесь э, не то, что не было рабочего оборудования, здесь даже банально не было электричества.
До травня двадцять третього року на підприємстві ТОВ «Каранський кар'єр» вже працювало двісті сорок три особи, а в автопарку значилося сорок одиниць сучасної спецтехніки, а потужності фабрики дозволяли випускати близько двохсот п'ятдесяти тонн товарного щебеню.
Огромные белазы и экскаваторы добывают гранит двадцать четыре часа в сутки. Сейчас он особо востребован для восстановления республики.
Запуск, я, я бы сказал, поселкообразующего предприятия, ну, является очень достойным свидетельством того, что Россия пришла, Россия вернулась.
Але ватажок Д Н Р збрехав. Нову техніку для Каранського кар'єру в окуповану частину Донецької області завезла зовсім не Росія, країна-агресор, а інша країна, яка в цьому військовому конфлікті позиціонує себе як миротворець. І про це розповімо далі. У лютому двадцять четвертого ватажок Д Н Р Пушилін знову приїхав до Мирного на той самий кар'єр відкривати нову фабрику з виробництва бетону. І тепер він дякував таємничим інвесторам, які вклалися вже у другий промисловий об'єкт на окупованій території України, і натякав на фінансування з інших країн.
Сейчас выстраиваем взаимодействие уже с теми странами, которые, ну, нам близки сейчас вот, в понимании всех происходящих процессов. И это все работает на благо.
ТОВ «Каранський кар'єр» лише через півтора роки після запуску стало найбільшим платником податків у скарбницю окупованої Донецької області, так заявили в угрупуванні Д Н Р. Хто ж інвестував у цей, незважаючи на все, прибутковий будівельний бізнес на окупованій території України?
Укомплектовано, э, оборудование современное.
Все под контролем. Это да. Хорошо, что все под контролем.
У листопаді двадцять третього року так званий прем'єр Д Н Р Євген Солнцев заявив, що Каранський кар'єр підписав угоди про співпрацю з двома китайськими фірмами: фабрикою з виробництва обладнання для подрібнення порід Amma Construction Machinery Co Ltd та фабрикою з виробництва дробильно-сортувального обладнання Zhongxin Heavy Industry Machinery Co Ltd.
Угоди, зокрема, передбачають реалізацію спільних проєктів у сфері виробництва та переробки будівельних матеріалів та у галузі будівництва гірничо-збагачувальних фабрик та дробильно-сортувальних заводів, інформаційно-консультаційну підтримку в частині підбору та постачання обладнання до Д Н Р.
Джерела реальної газети в окупованому Донецьку кажуть, що китайські інвестиції зайшли в проект «Каранський кар'єр» від самого початку його окупації, ще в двадцять другому році, оформивши співпрацю офіційно лише через рік. А функціонери угруповання Д Н Р за очі називають підприємство не Каранським, а китайським кар'єром.
Детально про дві китайські фірми, які підписали угоду з так званим прем'єром Д Н Р, ми ще поговоримо. А зараз давайте розберемося, а для яких потреб окупаційна влада використовує продукцію цього кар'єру. Завдяки проекту з китайцями дві нові фабрики з виробництва бетону та ще одну дробильну побудували на території Каранського кар'єру в найкоротші терміни минулого двадцять четвертого року.
Продукция компании используется для строительства дорог и производства бетона не только у нас в Д Н Р, но и в Л Н Р, Херсонской и Запорожской областях.
Ми переглянули десятки публікацій, присвячених роботі цього проєкту в російських і донецьких медіа. Російська пропаганда називає промисловий комплекс, що виріс навколо Каранського кар'єру, серцем так званого великого будівництва, затіяного Кремлем на окупованій території України. Мовляв, тепер кар'єр може забезпечити будматеріалами відновлення доріг і житлових будинків. Про те, що дороги і житлові будинки були перед тим зруйновані російською армією, а заводи навколо Каранського кар'єру побудовані китайськими фірмами, у цих публікаціях, як правило, замовчують. Натомість у місцевих медіа пишуть, куди саме вивозять вантажівки – щебінь, граніт і бетон з підприємства на Маріупольський напрямок. За інформацією, отриманою реальною газетою від мешканців селища Мирне, заводи Каранського кар'єру у двадцять четвертому році працювали в кілька змін, щоб задовільнити будівельні апетити окупантів, які фактично зараз заливають асфальтобетоном братські могили мешканців українського Маріуполя, убитих російською армією. Восени двадцять третього року подивитися на велике будівництво у розбомбленому Маріуполі приїжджала делегація китайських блогерів. Так візитерів назвали у російських та й українських медіа. Популярна співачка Ван Фан в рамках цього візиту заспівала пісню «Катюша» на будмайданчику будівлі, яку Росія зводить на місці Маріупольського драматичного театру.
河上飘着柔曼的轻纱，喀秋莎站在军桥岸上，歌声好像明月春光。
За півтора роки до того, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого, російський військовий літак скинув авіабомбу на будівлю драмтеатру, в бомбосховищі якого ховалися цивільні. Не допоміг запобігти цьому військовому злочину навіть гігантський напис «Діти». Загинуло, за різними оцінками, від трьохсот до тисячі двохсот осіб.
Але після свого турне китайські гості звинувачували у всьому міфічних українських нацистів.
Когда я видел в репортажах СМИ сообщение об убийстве детей Донбасса украинскими нацистами, это вызывало во мне гнев, гнев, возмущение и целую гамму переживаний.
Людина поряд зі співачкою – її чоловік Джоу Сяопін, відомий впливовий китайський антизахідний політик, член чотирнадцятого Національного комітету Народної політичної консультативної ради Китаю. Але чи був пов'язаний цей несподіваний візит китайської делегації до Маріуполя з участю підприємств з того ж Китаю в великому будівництві окупантів, яке в той же час розгорнулося? Цього ми не знаємо. Але давайте тепер розберемося, що ж нам відомо про фірми, які є партнерами угруповання Д Н Р. До речі, якщо вам цікаві наші розслідування, задонатьте на роботу нашої редакції за ку ар-кодом або за посиланням в описі до цього відео. Ваша підтримка дуже важлива для нас зараз. Прем'єр угруповання Д Н Р називав партнерами ТОВ «Каранський кар'єр», Ама Construction Machinery Co Ltd і Zhongxin Heavy Industry Machinery Co Ltd. Реальна газета дослідила, що відомо про ці два підприємства, і з'ясувала, що обидва зареєстровані в Китаї, при цьому активно ведуть бізнес за кордоном, у тому числі з Росією. Англомовна сторінка з інформацією про Ама Construction Machinery Co Ltd говорить, що фірма виробляє обладнання для використання в китайських та міжнародних дорожніх будівельних проєктах. Цікаво, що телефон та адреса пропонуються російські. Але це лише представництво. Справжню китайську адресу фірми ми знайшли в іншій базі даних. Компанія зареєстрована у китайському регіоні Хенань. Друга компанія Zhongxin Heavy Industry Machinery Co Ltd теж з провінції Хенань. На сайті компанії написано, що Zhongxin Heavy Industry Machinery Co Ltd є виробником дробильно-сортувального обладнання в Китаї. Також на сайті та соцмережах цієї компанії йдеться, що вона веде успішний бізнес із Росією. На цих відео з китайської відеоплатформи Bilibili легко знайти подобу обладнання з кадрами з відео про роботу фабрик Каранського кар'єру. А іще ми знайшли в базі даних відомості про імпорт продукції цих компаній до Росії. Велике постачання партії обладнання від Zhongxin Heavy Industry Machinery Co Ltd в Росію від одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року призначалося для Кам'янського щебеневого заводу в Ростовській області. Ростовська область безпосередньо межує з окупованою частиною Донецької області України, І якась частина цього обладнання далі могла бути і, швидше за все, легко була переправлена на Каранський кар'єр, що неподалік від Маріуполя. У переліку поставок дробильне обладнання. Нагадаємо, що угруповання Д Н Р урочисто відкрило на Каранському кар'єрі на початку двадцять четвертого року саме дробильну фабрику. За тими ж даними, з бази офіційного імпорту в Р Ф партія будівельного обладнання від Amma Construction Machinery Co Ltd була відправлена до Росії у грудні дві тисячі двадцять третього року.
Китай – це тоталітарна централізована система, де все те, що робиться, особливо в контексті якихось конфліктів чи ситуацій, ну от, які зараз ми маємо з війною, з агресією Росії проти України, то мені здається, що там навіть і думати про це не можна без відповідних дозволів. Ну, тут треба відзначити, що Китай як країна стоїть безумовно на боці російського агресора. Китай допомагає цьому агресору отримувати з усього світу те, що йому необхідно для використання в своїх озброєннях. Китай купує у Росії нафту, ну, щонайменше робив це до останніх дуже жорстких санкцій з боку попередньої адміністрації Байдена. Китай – це ідеологічний союзник Росії. Ну, тому думати, що він може дозволити комусь щось робити без санкцій, ну, я думаю, що це просто нереалістично.
Чому саме фірми з провінції Хенань раптом стали партнерами промислового комплексу на Каранському кар'єрі, цієї ключової ланки у так званому великому будівництві навколо окупованого Маріуполя? Ми знайшли посередників, які допомагали окупантам налагоджувати зв'язки з Китаєм. вісімнадцятого березня двадцять третього року так званий прем'єр Д Н Р Євген Солнцев проводив зустрічі з представниками такого собі російсько-китайського центру гуманітарного співробітництва.
Для нас, конечно, очень важно то, что китайский, не знаю, бизнес или госкомпании будут заходить к нам на территорию. Это для нас, конечно, подспорье. Мы готовы предоставить пул, скажем так, тех предприятий, которые мы видели бы Наиболее важный для нас.
Мы бы рассматривали еще варианты именно города-побратимы, если такой вариант.
Ну, у нас университет сложный.
То есть под этим проектом, получается, в принципе, можно открыть совместные техпарки, сотрудничество с вузами, между вузами, то есть, а также привлечение инвестиций в разных э, областях.
Институт очень компетентные, э, в Китае очень компетентные люди. Они э, приезжают тут в составе делегации Си Цзиньпина.
А хто ж цей Чжан Цзінвей, голова Російсько-китайського центру гуманітарного співробітництва з боку Китаю? У підкасті, записаному під егідою Російського президентського фонду культурних ініціатив, Цзінвея називають російським математиком з Китаю. Він із Шенцю, це провінція Хенань, де, до речі, зареєстровані і дві компанії – Джонксін і Амма, які уклали договір про співпрацю з Каранським кар'єром. Подкаст називається «Як хлопець із бавовняної плантації у провінції Хенань переміг у конкурсі «Лідери Росії». На обкладинці подкасту Цзінвей позує з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим.
В, по текущей ситуации, вот даже китайцы, народ, да, обычный народ, очень сильно поддерживает именно Россию.
А ты поддерживаешь Россию в текущей
Абсолютно, по душе.
Чжан Цзінвей – колишній студент та нинішній аспірант Південного федерального університету в Ростові-на-Дону. Паралельно підприємливий студент створив у Росії фірму з відправки китайських студентів до російських вишів.
Я говорю своим студентам-китайцам, которых курирую здесь. Мы сейчас стоим у машины истории. Раньше такие машины проходили мимо, сейчас она остановилась перед нами. И у нас нет другого выхода, кроме как сесть в нее и ехать вперед.
У підсумку так звана машина історії та перемога в конкурсі «Лідери Росії» привезли Цзінвея максимально близько до окупованих Росією територій України. Так званий хлопець з бавовняної плантації не лише допомагав прем'єру Д Н Р Солнцеву укладати угоди з китайськими фірмами, а й як науковець брав участь у розробці технологій для російського воєнпрому.
Китайський аспірант створив удосконалену нейромережу для безпілотників. Аспірант з Китаю розробив алгоритм швидкого виявлення малих цілей із безпілотників.
Как Владимир Владимирович Путин сказал, если в мире нет России, зачем он нужен вообще?
Трохи слів про Євгена Солнцева, топ-менеджера угруповання Д Н Р, який особисто займається зв'язками окупаційної адміністрації з Китаєм. До того, як стати так званим прем'єром Д Н Р, цей російський політик і підприємець родом з Воронежа Встиг попрацювати в різних російських будівельних структурах. У його офіційній біографії йдеться, що Солнцев освоїв програму кадрового управлінського резерву Вищої школи державного управління, яку також називають школою губернаторів. Школа існує при адміністрації президента Російської Федерації, нею особисто опікується перший заступник глави адміністрації Путіна Сергій Кирієнко. Кирієнко також очолює наглядову раду конкурсу для управлінців «Лідери Росії», який, в свою чергу, запустив російську політичну кар'єру так званого хлопця з бавовняної плантації, тобто вченого і посередника Чжан Цзінвея. Ці школи і конкурси дають змогу заступнику глави адміністрації російського президента збирати кадри для формальних і неформальних структур, які забезпечують функціонування системи управління та економіки, в тому числі на окупованих територіях. З кінця весни двадцять другого року Путін розширив повноваження Кирієнка, закріпивши за ним окуповані території України. Той самий Євген Солнцев потрапив на роботу в окупаційну адміністрацію Донецької області влітку двадцять другого року, ставши одним із перших російських управлінців із пулу випускників так званої школи губернаторів, яких за вказівкою Кирієнка почали висувати на керівні посади в так званих нових регіонах Ел Ен Ер, Де Ен Ер і захоплених Росією частинах Запорізької та Херсонської областей. Ну і судячи з того, як Солнцев активно працює над залученням китайських інвесторів до окупованої частини Донеччини, цей напрямок його діяльності один із найпріоритетніших. Участь двох приватних китайських компаній в інфраструктурних проєктах угруповання Де Ен Ер, схоже, тільки розігріла апетити цього російського ефективного менеджера. У дві тисячі двадцять четвертому році Солнцев навіть намагався заманити в захоплену частину Донецької області вже державні концерни з Китаю. У квітні двадцять четвертого року прем'єр Де Ен Ер Євген Солнцев їде до Китаю як учасник на російсько-китайський будівельний форум у Харбіні. Ми ідентифікували його на одному з відео з цього заходу. Там Солнцев презентує керівництву Уханського проєктно-дослідного інституту чорної металургії інвестиційний потенціал так званої Де Ен Ер.
Обговорили з колегами можливості щодо запуску та модернізації наших металургійних підприємств. Також були намічені варіанти взаємодії з двома китайськими компаніями Genertec International Co Ltd та з China Xinxing Co Ltd, які реалізують проекти щодо будівництва висотних будинків, бізнес-центрів, соцзакладів, автомагістралей та мостів.
Реальна газета вивчила, що відомо про ці компанії. Компанія Genertec International Holding Co Ltd займається зовнішньою торгівлею в галузі машинобудування та електроніки. Вони імпортують технології та обладнання. China Xinxin Group Co Ltd пропонує послуги з будівництва інфраструктури. Але найважливіше, обидві компанії є дочірніми компаніями China General Technology Group Holding Co Ltd. А China General Technology Group Holding Co Ltd – це гігантська державна корпорація, сто відсотків акцій якої належать уряду Китайської Народної Республіки. Її активи станом на дві тисячі двадцять перший рік становили тридцять чотири з половиною мільярдів доларів. У співробітниках компанії значилося понад п'ятдесят дві тисячі осіб. Розмах діяльності гігантський. Наприклад, пов'язані з China General Technology Group корпорації зводили об'єкти для Олімпіади в Пекіні. Джерела реальної газети в так званій Ел Ен Ер кажуть, що окупаційна влада Луганської області теж активно намагається заманити китайські інвестиції в регіон. Зокрема, зустрічі з потенційними китайськими інвесторами проходили в рамках економічного форуму в Санкт-Петербурзі п'ятого-восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Цікаво, що контакти Китайської Народної Республіки з представниками російських окупаційних адміністрацій на захоплених територіях України поки що не викликали помітної реакції з боку українських офіційних відомств. Навіть поїздка відомої китайської співачки Ван Фан до зруйнованого Маріуполя та їхня спільна з партійним діячем ка пе ка Джоу Сяопіном скандальна прес-конференція були розцінені українськими медіа радше як випадковий інцидент або примха китайських блогерів. Український урядовий сайт Центр національного спротиву влітку двадцять четвертого року писав, що підтверджень від китайської сторони про наміри інвестувати в тимчасово окуповану Луганщину немає. Але ось китайські інвестиції в будівництво фабрик навколо Каранського кар'єру, неподалік від окупованого Маріуполя. Вони підкріплені договорами угруповання Де Ен Ер із двома будівельними компаніями з китайської провінції Хенань. І це, судячи з нашого розслідування, доведений факт. І потрібно розуміти, що Китай – це комуністична держава. Китайський уряд навряд чи дозволив би Zhongxin Co Ltd і Ama Construction Ltd вести бізнес з угрупованням Де Ен Ер у розріз із китайською зовнішньою політикою. Нагадаємо, що Китай позиціонує себе таким глобальним миротворцем на тлі російсько-української війни. Але хіба може миротворець, неупереджений посередник у конфлікті, вести бізнес-проекти на окупованих агресором територіях незалежної держави?
China is trying to avoid coming under Western sanctions.
Звичайно, Китай намагається уникнути потрапляння під західні санкції.
So they're supporting Russia to the extent where it doesn't fully cross the threshold into being sanctioned by the West, uh, which of course would be also hard for the West to do, but that's another story.
Вони підтримують Росію до такої міри, щоб це не перейшло межу, за якою їх почнуть санкціонувати на Заході, що, звичайно, також було б складно для Заходу зробити зараз. Але це вже інша історія. У певному сенсі ми бачимо, що санкції мають певну стримуючу силу.
So in a sense, we see that there is some deterrence value in sanctions.
І тепер ми бачимо, що європейці теж говорять про це.
And now we see the Europeans also talking, and, and there are some Chinese companies that have been sanctioned, right?
Є деякі китайські компанії, які були санкціоновані.
So definitely Chinese companies, I would say that this would put them, put these companies on the Western sanctions list.
Безумовно, якщо мова йде про китайські компанії, я б сказала, що це поставило б ці компанії у західні санкційні списки. Це те, що для Китаю абсолютно не бажано.
And this is something that is impreferable for China. Of course, China's approach will be just like in the high, but in this, in, at the same time, I want to go back to my initial argument that uh, there is a deterrence value.
Звичайно, підхід Китаю буде таким самим, як і в разі з гібридними операціями в Балтійському морі, з китайськими судами, судами компаній. Вони будуть говорити, це не має ніякого відношення до уряду.
So if you prove this and uh, this makes it, then this would make it to the political agenda, and this would serve as an argument to impose um, uh, sanctions policies on those companies, uh, then that would already be a good outcome.
Але в той же час я хочу повернутися до свого початкового аргументу про те, що санкції мають стримуючий ефект. Так що якщо ви це доведете, тоді це може стати політичним порядком денним. І це могло б служити аргументом на користь впровадження санкційної політики щодо цих компаній.
And by the way, we see that this participation that you have uncovered of Chinese companies in the occupied territories, um, uh, in fact, is in line with construction of Ukraine.
І це вже було б хорошим результатом. І, до речі, ми бачимо, що ця участь китайських компаній на окупованих територіях, яку ви розкрили, насправді відповідає так званому мирному плану Китаю щодо України з дванадцяти пунктів, тому що пункт номер дванадцять – це відновлення.
You can say that any company working in the occupied territory, you can always say, oh, this is us doing reconstruction, you know?
Так що, намагаючись говорити про те, що вони хочуть узяти участь у відновленні України, можна сказати, що будь-яка компанія, яка працює на окупованій території, завжди може заявити: о, це ми займаємося відновленням, розумієте?
So, so, so in that sense, even though it makes, even though it's not obviously so, right? But you can, you can make that, that argument, and would, and I think that they will make that argument that this is us actually helping, you know, these depleted territories uh, to.
А якщо доведете їх участь, я думаю, що вони приведуть цей аргумент, що, мовляв, ми насправді допомагаємо цим зруйнованим територіям теж.
So, but I'm saying that, um, anyway, this investigation and the results that you come up with definitely will make an impact and are definitely a new, again, what is important, it's, it's a new threshold.
Але б я сказала, що в будь-якому разі це розслідування і результати, які ви отримаєте, безумовно матимуть вплив.
It's a new level of China's involvement, something that we haven't seen before.
Це новий рівень залученості Китаю, якого раніше ми не бачили.
Редакція «Реальної газети» сподівається побачити реакцію на наше розслідування з боку державних і міжнародних структур. Ми також вважаємо, що як мінімум дві китайські компанії Zhongxin Heavy Industry Machinery Co Ltd та Amma Construction Machinery Co Ltd мають стати об'єктом міжнародних санкцій. Інакше через безкарність та байдужість майбутня участь в інвестиційних проектах на окупованій території України тепер вже державних мегакорпорацій Китаю стане лише питанням часу. Також «Реальна газета» звернулася до китайських компаній, які, згідно з нашим розслідуванням, інвестують в економіку окупованих територій, а також до Джана Цзінве із запитами. І ми досі очікуємо відповідей. Дякуємо, що додивилися наше розслідування до кінця. Не забувайте підписатися на наш канал та донатьте для «Реальної газети». З вами був Андрій Діхтяренко, я є головний редактор цього проєкту. Побачимось!